Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми дізнаємося, як відрізнити військового від бандита. Поставте відео на паузу і подумайте, чим може відрізнятися військовий від бандита? Подумали? Тепер перейдемо до нашого відеоуроку. Насамперед, військовий від бандита відрізняється тим, що військовий виконує юридично затверджені накази. Його підрозділ має чітку ієрархію, систему звань, документально закріплені цілі, статути ЗСУ, уніформу, однострій і документальний супровід всього, що він робить. Також військовий не має права носити приховану зброю і зобов'язаний використовувати видимі знаки відмінності згідно визначення у Женевській конвенції. Бандит не обмежений конвенціями, тому частіше за все носить приховану зброю і намагається бути схожим на обивателя. Перевірте себе. В одній із криївок УПА було знайдено близько 2000 законсервованих документів, які доводили їх причетність до збройного протистояння Третьому рейху і СРСР. Українська повстанська армія, банда чи незалежне військове формування? Залиште свою відповідь в коментарях. Будь-яка операція планується на рівні командирів підрозділів. Вони відповідальні за дотримання плану бойового виходу і супроводжують акт відповідними документами. Тобто навіть якщо відділення 9 бійців знаходиться глибоко в тилу, далеко від бойових дій і їм необхідно змінити місце дислокації, перехід і заняття нової точки обов'язково має супроводжуватися письмовими наказами, а шлях до нового місця має бути описаним в наказі, де описаний спосіб руху, надана додаткова інформація про можливі контакти з місцевим населенням, іншими частинами тощо. Подібна паперова робота відрізняє ОПГ, організовані злочинні формування, від Збройних сил, які несуть відповідальність за свої дії. Фактично, у цьому полягає робота штабу, планування операцій і організація навчань, отримання і видача матеріального забезпечення. Все це працює і є в цивілізованих країнах. Ми поволі стаємо на свідомий шлях професійної армії. Деякі хлопці, яких я знаю особисто, влаштовують часті виїзди на полігон, мають адекватне і своєчасне матеріальне забезпечення і поважають своїх командирів. Це і є результат зразкової роботи військової частини. Коли всі паперові документи відповідають дійсності, бойове розпорядження не виписується заднім числом, а особовий склад впевнений, що їх не кинуть на позиціях. Долучайтеся до професійного війська на всіх його рівнях. Наступне відео – як ідентифікувати ворога, ідентифікація свій-чужий.